Дивіться, неможливо жити в тому Таїланді. Жарко постійно, океан відволікає від роботи, свіжі фрукти і морепродукти дешево, їжа смачна. А оці мальовничі заходи сонцю, ну таке взагалі. Ой, це ж плюси. Ладно, жарти в сторону, я і мінуси нашкребла. Їх аж п'ять. Про них сьогодні і поговоримо. Одразу скажу, що це моя суб'єктивна думка. Я ділюсь власним досвідом, намагаюсь нічого не перебільшувати та не презменшувати. Але ми всі різні, і у нас у всіх абсолютно різне сприйняття цього світу. Тому давайте мати повагу один одного, підтримувати один одного і ставити лайк цьому відео. Бо на сьогодні я піонер в україномовному контенті на Ютубі про Азію. Погнали! Теревенити! П'ять мінусів я прорейтингувала від меншого до більшого впливу на мене. Для когось щось може бути взагалі не мінусом, а для когось може навіть дуже сильно перекликатися. Буду вдячна кожному за фідбек в коментарях. І так, на п'ятому місці в списку мінусів Таїланду попадає русня версус москалі версус болота. Уявляєте, попали не на перше місце, а на останнє. Шах і мат, москалі. Не дотягуєте ви до першого місця. Є, напевно, дві основні позиції українців, які живуть або збираються в Таї, бо всі ми знаємо, що їх тут дофіга. Перша позиція – це максимально уникати та ігнорувати. Наприклад, не поїду на Пхукет, а поїду на Крабі чи Самуї, бо там концентрація русні менша. Друга позиція – не уникати і не ігнорувати, а заявляти про себе, що я українець в Таїланді. Як це робити? Ну, перше – це мовою, і друге – це дизайнерськими рішеннями. Як ви вже зрозуміли, напевно, я обираю для себе другу позицію, бо я не хочу і не буду мінусувати якісь місця на цій планеті, бо там є москаль. Навпаки, я прийду і голосно буду говорити українською, заявляючи таким чином, що ти, москаль, тут не один, і мені на тебе чхати. Друге. <laughs> Я отримую просто велике задоволення в непорозумінні в їх очах, коли вони звертаються до мене, а у відповідь чують українську. Слово – зброя, друзі мої. Так було багато разів. Вони звертаються до мене, думаючи, що я з болот, дивні, а я їм українською відповідаю. Там просто ступор на секунд п'ять-десять, а потім на попятну. Або вони мені можна російською, а я їм ні, не можна. І в них знову ступор. Або на пляжі вони сідають поруч, потім чують українську, Збираються і пересаджуються. Це кайф, друзі. Якщо ви ще досі не перейшли на мову, то може це стане для вас аргументом. Але якщо ви досі не перейшли на мову, ну ви якісь дивні. Ви мені скажете: Ліза, так якщо тобі типу чхати, чому вони взагалі попали в мінус? Ну, <laughs> я не сказала, що вони мене не бісять. Бісять страшно і не усвідомлюючи, можна попасти на їх бізнес. Ось це мінус. Це може бути будь-що. Оренда байків, кафе, салони краси, мовні школи, дитячі садки і служба таксі InDrive, яку я рекомендувала в своєму першому відео про Пхукет. Виявилося, що власник програмки якут. Єдине, що мене не сильно гризе, так те, що з дві тисячі вісімнадцятого року офіс базується в Америці, тобто податки йдуть туди. Також власник засудив війну Україні. Ну і давайте будемо чесні, власник Телеграм теж росіянин. Так, він був вимушений виїхати з болот, тому що відмовився надавати дані про українських користувачів. Але він росіянин. Ми ж не банимо Телеграм. Ми їм користуємось кожен день. Але це так, на подумати. Я вела до того, що живучи в Таїланді, на жаль, не знаючи або не звернувши увагу, можна стати клієнтом руснявого бізнесу. Тому треба бути максимально обачним. Четверте місце. Оплата карткою та зняття готівки. <laughs> Моє улюблене. Я не знаю, як в Бангкокі або в Чіангма, але на Пхукеті та Крабі оплата карткою – це більше виключення, аніж закономірність. Тобто є три варіанти. Або знімати кеш з банкомата та платити комісію за кожне зняття від ста п'ятдесяти до двохсот двадцяти батів. В більшості випадків це буде двісті двадцять бат. І ще плюс ваш банк отримує комісію. Або йти в банк, якщо у вас іменна карта MasterCard, та знімати гроші без комісії з паспортом. Або відкривати рахунок в тайському банку. Тоді можна всюди платити через кю ар Payment. Чому це мінус для мене? Знімати з комісією двісті двадцять бат – це як мінімум не економно, правда? Можна пристосуватися і, наприклад, знімати кожен місяць потрібну суму. Ну, але це таке, <laughs> не завжди вгадаєш. Ми останні два дні на Крабі економили, щоб залишився кеш на таксі до аеропорту. Знімати гроші через банк без комісії. Дивіться, в мене MasterCard від Monzo, це британський банк по типу нашого Моно. Перший банк, в який ми зайшли, був Бангкок Банк. І їм не сподобалося, що на карті ззаду написано депозит, а не кредит. В наступному банку нас попросили вдягнути маску, щоб зайти в банк.
Хто мене знає, той знає, що я цей кусок непереробного пластику ненавиджу всім нутром своєї душі. І в третьому банку ми теж не змогли зняти. Мій банк заборонив цю транзакцію і запропонував скористатися іншою карткою. Дякую, Монзо. Ну і відкривати аккаунт в тайському банку. Типу, нічого складного, але то треба провести дослідження, в якому банку краще, готувати документи, піти в той банк і так далі і так далі. Для прикладу, я зараз в Малайзії. Тут немає комісії на зняття кешу. Їдемо далі. Третє місце – мова. Мені написав один хлопець коментар, типу, всі нормально говорять, може це ти не розмовляєш. Мені б, звісно, дуже хотілося мати кращу англійську, але якось рік в Британії я прожила і працюю я також на британську компанію. Але тайців так і не розумію, як і вони мене. Коли ти манго на ринку купляєш, це не є проблема. Але коли ти йдеш до косметолога або пофарбувати волосся, то це стрес. Я розумію, що вони не повинні знати англійську. Це моя проблема. Я приїхала в їх країну і я не знаю їх мови. І всі максимально включають кмітливість і роблять все, щоб порозумітися. Але в деяких моментах, ну це прям сильно бісить. Так, друге місце. Віза. Навіть не так. Візово-бюрократичні клопоти. Друзі, не подумайте, що я така невдячна паскуда, допоки йде війна, уряд Таїланду дозволяє українцям продовжувати візу кожен місяць ще на місяць без виїзду з країни. І це супер класно, це супер здорово. Але це не відміняє того, що сам алгоритм продовження напряжний. Кожен місяць необхідно замовити лист з посольства. Всі ці фото біля конду, на дивані, точку з гуглу. На Пхукеті це має бути тільки імміграційна в Пхукет-таун. Може зайняти півдня в черзі, і т п, і т д, і коштує це п'ятдесят три долари. Про продовження візи в мене є відео на каналі покроковою інструкцією, а також в групі в Телеграм дівчата прописали покрокову детальну інструкцію. Тому кому цікаво, зайдіть, подивіться. Я розумію, що <laughs> до всього звикаєш і завжди можна зробити собі студентську візу на один рік і не паритись, вона буде всього в два рази дорожча. Але от персонально для мене, допоки ми не прив'язані до постійного місця і немає дітей, нам, напевно, проще зробити віза ран і подивитися нові місця нашої чудової планети, аніж продовжуватися кожен місяць в імміграційній службі. Ну і перше місце серед мінусів життя в Таїланді – це Далеко від дому. Я тут зараз не буду <laughs> розводити соплі і прибіднятися. Я давно хотіла пожити в Азії, але я підкреслюю той факт, що туга за домом тут на дев'ять тисяч кілометрів сильніша, аніж коли я жила в Англії. Там це було морально простіше, бо ти міг взяти квиток за тридцять фунтів в Лондон, Жешув, доїхати до кордону, а там тебе подруги приїхали з Києва зустрічати. Квитки з Таїланда в Польщу коштують від вісімсот доларів, і то треба такі моніторити, ще й вихопити. А в середньому це тисяча доларів, і летіти не дві години, а як мінімум п'ятнадцять. Отакі мої мінуси. Цікаво почути вашу думку з цього приводу в коментарях. Наступний випуск буде про Малайзію. Підписуйтесь, якщо цікаво. Не забувайте поставити лайк цьому відео. До нових зустрічей!